Найлегший розкладний диванчик на ширину сто двадцять сантиметрів. Це ваша улюблена моделька Smile. Ось ми крісло знімали досить недавно, але вже в більшому розмірі поставили на виставку. сто двадцять на вісімдесят розмір в складеному вигляді. Це класна моделька до стола. Тобто, якщо сідати до стола, тут прям зручна висота посадки. І він має декілька положень розкладання. Перше — це шезлонг. Тобто тут є ніжки у нас. Раз, два. Дуже легко висуваються. Потім у вас оця частинка відсувається, і у вас виходить шезлонг. Причому кут нахилу спинки можна змінювати. Тут стоїть самий прямий, можна положення релакс або трішечки вище навіть поставити. І оце саме зручна штучка. Якщо поставити десь на терасу, ну, на балкон, мабуть, сто двадцять сантиметрів за широкий, але якщо брати крісло вісімдесят, то буде саме те, що потрібно. І також він розкладається у спальне місце. Раз, два. Висуваються ніжки, повністю опускається спинка. Дивіться, попереджу, спальне місце тут гостьове. Воно буде не дуже зручне, якщо спати на щодень. Якщо перекантуватись день-два, буде супер. Е, і до того ж воно досить низьке. Тобто на ньому спати щодня незручно, тому що вам дуже низько вставати і сідати з такого диванчика. Дуже легко складається назад. Ніжки заховали там, ніжки заховали там, і у вас знову диванчик. Його в форматі дивану супер часто обирають саме на кухню. Тобто на кухню, де мало місця, де зазвичай маленькі ніші, потрібна маленька глибина, тому що тут всього вісімдесят сантиметрів, ця моделька популярна. По вартості, якщо зацікавило, ціна з'явиться ось тут, або можете подивитись, зайти на сайті SOLOHA точка ю а. Розмір може бути від вісімдесяти сантиметрів до метра вісімдесят, доступний в оплату частинами на п'ять платежів, деталі на сайті SOLOHA точка ю а.